Платити лише за спожиту енергію, а не за кубометри. Черговий відеовиклик тільки вже регіональним газовим компаніям кинув так званий «Супергаз». Тепер газовики по всій країні мають зробити аналіз блакитного палива на родовищах і в трубах житлових будинків. Публічну перевірку вже здійснило й місцеве підприємство.
Я Супергаз. Звертаюсь до Нафтогазу і облгазу. Українці мають право знати, який газ вони споживають. Нафтогаз і облгаз. Здайте аналіз на якість газу.
Ось так українські компанії закликають перевіряти якість газу.
Ось мої умови. Нафтогаз робить аналіз газу зі своїх свердловин одразу після місця його видобутку.
На виконання завдання дали двадцять чотири години. Тож нині відбір блакитного палива здійснили в обласному центрі Прикарпаття.
Облгаз робить аналіз на виході з газової труби біля будинку або квартири.
Процес газовики транслювали наживо. Приладдя для експертизи надав Івано-Франківський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації.
Тиск тут дуже маленький, і якщо ми зразу з труби подамо газ в балон і закриємо його, його не вистачить для аналізу газу. Він має циліндр з рухомим поршнем. Тобто ми продуваємо всю систему, відкриваємо циліндр, перекриваємо вихід там, де була продувка, і потім ми втискаємо циліндр з газом в балон, тобто збільшуємо там тиск.
Це дало змогу відібрати зразки газу на аналіз. Для чистоти експерименту проби блакитного палива передадуть одразу в дві лабораторії. Та фахівці запевняють, неякісний продукт в домівки прикарпатців не постачають.
Я вже працюю більше як п'ятнадцять років, то хочу сказати, що жодного разу не було, щоб газ не відповідав вимогам ГОСТу. Неякісний газ ми навіть не можемо транспортувати по трубах.
Попри це, скарг до газовиків надходить чимало. Все тому, пояснює Галина Хомик, що на якість блакитного палива впливають зовнішні фактори.
Впливає вологість в приміщенні, впливає температура навколишнього середовища і, звичайно, впливає кало-, ну, калорійність газу. Калорійність газу в нас в області, е, ну, дуже, м, як сказати, ну, велика границя. Тому що в нас, е, є багато видобу-, видобувних організацій, і газ, який подається, в нас, е, він, е, коливається від, е, сім вісімсот калорійність кілокалорій до вісім п'ятсот майже.
Це означає, що використовуючи однакову кількість кубометрів, люди отримують різну теплоту згоряння. Тому слід перейти на оплату газу залежно від його енергетичної цінності, вважають спеціалісти. Саме так платять за тепло європейці. До слова, з результатами аналізу споживачі вже з десятого квітня зможуть ознайомитись на сайті та офіційній сторінці Івано-Франківськгазу.